Minecraft, но мені не можна ставати на траву. І наша, коротше, ціль буде добути діамант. Так. Давайте поки що розвиватися. Добуваємо багато-багато піску. До речі, якщо я наступлю на траву, відео закінчиться. Так, давайте. Так, тепер сюди. Тепер сюди. Ой, чекайте, чекайте. Головне не впасти. Так, треба допаркувати аж до дерева. Ну, як бачите, я вже... Чекайте, допаркурив, фух. А як мені листя прибрати? О, у мене ще ідея, я ж можу ось так. Ага, ага. От я вже й стою, але тут я поставив пісок на всякий випадок. І давайте добудемо дерева. Будемо шукати діаманти. Угу, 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 угу. Та за що мені? Підходимо. Тихесенько, помаленьку. Є, все. Yes, yes, yes. І ще раз yes. Окей. Давайте попаркуримо туди. Угу. Обережненько, помалесенько. Коротше, все. Дивіться, що, що я знайшов. Угу. Так що давайте зараз тут добудемо трохи кругляку, щоб скрафтити це все. Ну, все, во мій інвентар. Так, тепер... О, показалось. Тепер давайте будемо тепер, ну, шукати залізо. О, пана. О, вугілля. Добрий день.
Опана, дивіться, що я знайшов. Залізо. Я знайшов залізо. Давайте добудемо. А залізо було одне. А ні, не одне, во я ще бачу. Коротше, переплавляємо залізо, можна сказати, метал. І робимо наше металеве кайло. Та-та-та-та. І тепер будемо е, йти за діамантами. Та. Так, діаманти. О, діаманти! Нічого собі! Я тільки що ну сказав. Все, ми челендж виповнили. І. І та, вона ж діамант.